Лютий дві тисячі двадцять шостого року. Закарпаття зустрічає нас низьким сірим небом та гулом важкої техніки, що розноситься над залізничним полотном поблизу Чопа. Тут, на відрізку всього у двадцять два кілометри, зараз вирішується доля транспортної незалежності України та її фізичного з'єднання з європейською мережею. Ми звикли сприймати державний кордон як лінію на карті з митним контролем, але у дві тисячі двадцять шостому році це поняття трансформується у кілометри сталевих рейок та бетонних шпал. Стратегія змінилася кардинально. Кордон більше не зупиняє потяги на межі держави, він впевнено рухається вглиб країни. Головний фокус першого кварталу цього року – це фіналізація інфраструктури на ділянці Чоп-Ужгород, де ще торік було прокладено європейську колію стандарту тисяча чотириста тридцять п'ять міліметрів. Зараз тут триває найскладніший інженерний етап – монтаж контактної мережі, який перетворить звичайну колію на швидкісний коридор. Електрифікація цієї стратегічної ділянки – це не просто встановлення бетонних стовпів, а повна енергетична інтеграція, що дозволить словацьким та австрійським локомотивам заходити безпосередньо в Ужгород. Раніше необхідність зміни локомотива або пересадки створювала штучний бар'єр, що розривав логістичний ланцюжок і забирав час. Інженери працюють у стислих термінах, адже планове завершення всіх монтажних робіт призначено на період з квітня по липень дві тисячі двадцять шостого року. Кожен встановлений елемент контактної мережі наближає момент, коли пасажир, сівши у вагон у Відні чи Братиславі, вийде на перон в Ужгороді. Проте масштабне будівництво завжди вимагає тимчасових жертв від логістики, і саме зараз пасажири відчувають це найгостріше на власному досвіді. Прямі рейси тимчасово обмежені, і станція Чоп перетворилася на обов'язковий транзитний хаб, де перетинаються потоки людей та техніки в очікуванні завершення робіт. Міжнародні потяги зі Словаччини, такі як рейси Р дев'ятсот шістдесят один та Р дев'ятсот шістдесят чотири, сьогодні доїжджають лише до Чопа, змушуючи пасажирів залишати комфортні вагони.
Людям доводиться робити вимушену пересадку на стикувальні рейси до Ужгорода, що додає до часу подорожі зайві клопоти та фізичне навантаження. Графік руху на лютий та березень дві тисячі двадцять шостого року побудований з урахуванням цих будівельних вікон, що часто призводить до збільшених інтервалів очікування. Середній час пересадки зараз складає від однієї до півтори години, які пасажири проводять на вокзалі, спостерігаючи за роботою будівельних кранів. Ця півторагодинна пауза є необхідною ціною за те, щоб уже влітку цей бар'єр зник назавжди, відкривши шлях для безперебійного руху потягів. Уряд вже веде перемовини зі словацькою стороною про оренду спеціалізованих локомотивів, які зможуть ефективно працювати на новій електрифікованій гілці. Введення в експлуатацію цієї ділянки стане завершенням першого етапу стратегії створення внутрішніх хабів, яку Укрзалізниця анонсувала як пріоритет на поточний рік.
Ужгород фактично стає першим повноцінним європейським хабом всередині України, здатним приймати іноземні склади без технологічних затримок на кордоні. Важливо розуміти, що електрифікація Чоп-Ужгород – це частина ширшої картини, яка фінансується, зокрема, через грантові програми Європейського Союзу. Європа інвестує у цю інфраструктуру, розуміючи, що надійне залізничне сполучення з Україною є критично важливим елементом спільної безпеки та економічної інтеграції континенту. До літа дві тисячі двадцять шостого року ми побачимо тут фінальну картину – сучасна контактна мережа, нові платформи та відсутність виснажливих черг на пересадку. Це той випадок, коли будівельний пил та тимчасові незручності сьогодні гарантують швидкість та комфорт вже у найближчій перспективі. Але поки на Закарпатті залізничники монтують останні кілометри дротів, на Львівщині готується плацдарм для ще більш амбітного та дороговартісного проекту. Там мова йде вже не про реконструкцію існуючих ліній, а про будівництво абсолютно нової транспортної артерії з нуля.
Наступний етап нашої подорожі переносить нас під Львів, де стартує монументальне будівництво євроколії до Скнилова з першим траншем у понад чотири мільярди гривень. Зараз ми детально розберемо інженерні плани цього гігантського задуму та дізнаємося, куди саме підуть ці кошти.
Поки на Закарпатті інженери зшивають останні кілометри електрифікації, справжній геополітичний зсув відбувається за двісті кілометрів на північ. Ми залишаємо гірські перевали та переносимося на околиці Львова, де озвучені раніше плани перетворюються на найбільший інфраструктурний кошторис поточного року. Станція Скнилів ще донедавна була лише локальною точкою на мапі поблизу Львівського аеропорту, відомою хіба що місцевим мешканцям. Сьогодні ж це епіцентр стратегічного проєкту «Мостиська Скнилів», який покликаний стати новими західними воротами країни та розвантажити критично переповнений Перемишльський напрямок. Десятиліттями різниця в ширині колії, європейські тисяча чотириста тридцять п'ять міліметрів проти наших тисяча п'ятсот двадцять, диктувала жорсткі правила логістики. Потяги зупинялися на кордоні, пасажири втрачали години на зміну колісних пар або пересадку, що фактично ізолювало українську мережу від швидкісного ритму Європи. дві тисячі двадцять шостий рік стає переломним моментом, коли цей бар'єр починають долати фізично, а не на папері. Ми більше не говоримо про техніко-економічні обґрунтування чи меморандуми про наміри. Техніка виходить на ґрунт для прокладання нової артерії вглиб української території. Проєкт передбачає будівництво суміщеної або паралельної євроколії від прикордонної станції Мостиська безпосередньо до Скнилова. Це майже сімдесят кілометрів нової інфраструктури, яку необхідно інтегрувати в надзвичайно щільний залізничний вузол, не паралізуючи при цьому існуючий трафік вантажних та пасажирських потягів.
Фінансовий масштаб робіт підтверджує серйозність намірів. Сполучені Штати надали цільову допомогу в розмірі двохсот двадцяти п'яти мільйонів доларів. Це зовнішнє фінансування діє як запобіжник, гарантуючи, що будівництво не заморозиться на півдорозі через можливий дефіцит локального бюджету.
Окрім валютних надходжень, державний бюджет України на дві тисячі двадцять шостий рік виділив перший масивний транш у чотири мільярди двісті сімдесят мільйонів гривень. Ці кошти спрямовані на викуп земельних ділянок, підготовку земляного полотна та закупівлю рейок для стартового етапу робіт. Чому обрали саме Скнилів, а не головний львівський вокзал? Відповідь криється в інженерному прагматизмі та щільності міської забудови. Заводити нову колію в історичний центр Львова технічно неймовірно складно, довго й дорого, тоді як Скнилів пропонує відкритий простір для створення сучасного терміналу. Тут реалізується концепція, коли міжнародний транзит відділяється від внутрішнього трафіку, створюючи зручний пересадковий хаб. Пасажири з Європи зможуть прибувати сюди без зміни коліс, а далі пересідати на українські потяги або діставатися центру міста, до якого звідси лише двадцять хвилин. Стратегічна мета цього будівництва формулюється коротко: кордон рухається всередину країни. Митний та паспортний контроль відбуватиметься тут або під час руху, а не на фізичній лінії кордону, що назавжди зітре багатогодинні черги, які стали звичним явищем для мільйонів українців. Однак варто залишатися реалістами щодо термінів реалізації такого масштабного задуму. Враховуючи обсяг земляних робіт та складність монтажу систем сигналізації, завершення першої функціональної фази очікується не раніше дві тисячі двадцять сьомого року. Цей рік присвячено важкій чорновій роботі. Будівництво у Скнилові також створює критично необхідну альтернативу для польських напрямків. Зараз Перемишль працює на межі своєї пропускної здатності, і будь-який технічний збій там блокує потік, тому новий хаб під Львовом диверсифікує ризики та подвоїть можливості експорту та пасажирських перевезень. Ми спостерігаємо, як монолітний радянський стандарт колії перестає бути монополією на українській землі.
Це інженерна інтеграція, яка прив'язує логістику Львова до Кракова, Відня та Берліна, значно міцніше за будь-які політичні угоди чи дипломатичні домовленості. Але навіть найсучасніша залізнична інфраструктура залишається лише холодним металом без відповідного рухомого складу. І зараз ми детально розберемо, які саме локомотиви тягтимуть ці потяги та як змінюється логістика маршрутів, щоб вдихнути життя в ці нові артерії.
Проте зведена інфраструктура та кілометри нового рейкового полотна залишаються лише мертвим бетоном без наявності спеціалізованого рухомого складу, який здатен вдихнути життя в ці транспортні артерії та забезпечити реальний пасажиропотік.
Стандартні українські локомотиви серії В Л або Ч С технічно несумісні з європейською колією шириною тисяча чотириста тридцять п'ять міліметрів, що створює критичний вакуум тяги на новозбудованій ділянці між Чопом та Ужгородом, який необхідно заповнити негайно. Щоб розв'язати цю складну інженерну задачу без багаторічного очікування, урядові делегації саме зараз, на початку дві тисячі двадцять шостого року, фіналізують перемовини зі Словаччиною щодо довгострокової оренди сучасних електровозів, адаптованих до наших нових мереж. Поки на кордоні вирішують питання заліза, Департамент логістики Укрзалізниці вже провів наймасштабніше оновлення розкладу за останні роки, інтегрувавши в графік дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого років одразу одинадцять нових поїздів, що суттєво ущільнює трафік. Показово, що вісім із цих одинадцяти маршрутів є міжнародними, що демонструє чіткий вектор на розмивання кордонів та створення єдиного безшовного простору перевезень між українськими містами та європейськими столицями. Географія сполучення розширюється на схід. Запуск прямого рейсу Харків-Перемишль дозволяє мешканцям Слобожанщини дістатися головного польського пересадкового вузла одним рейсом, минаючи складні пересадки в столиці та економлячи дорогоцінний час. Аналогічну стратегію застосовано і для центральної України через маршрут Дніпро-Холм, який перебирає на себе значну частину пасажиропотоку, розвантажуючи критично переповнений варшавський напрямок та балансуючи навантаження на всю систему. Але за цими сухими цифрами та графіками ховається глибша зміна філософії перевезень. Концепція «кордон рухається всередину» означає, що митні та прикордонні процедури переносяться з лінії державного розмежування безпосередньо на вокзали великих міст.
Більше не потрібно витрачати години на виснажливу процедуру зміни колісних пар у пунктах перетину. Євроколія перетворює Ужгород та майбутній термінал у Скнилові на повноцінні європейські хаби, куди іноземні потяги заходять без технічних зупинок. Найяскравішим прикладом цієї нової реальності стане нічний експрес Ужгород-Відень, який розпочне повноцінну роботу одразу після завершення монтажу контактної мережі, що за планом має відбутися в період між квітнем та липнем цього року. Уявіть рівень комфорту, коли ви сідаєте в вагон в українському Закарпатті, а виходите в центрі Відня, причому весь шлях долається одним складом без жодних маневрів на кордоні. Це і є кінцева мета інтеграції. Фінансова база цих перетворень є максимально стійкою. Крім державного бюджету, проєкти живляться грантами європейського інструменту СЕФ та цільовою допомогою С Ш А у розмірі двохсот двадцяти п'яти мільйонів доларів, що гарантує завершення робіт. Ми бачимо, як розрізнені будівельні майданчики перетворюються на єдину, чітко працюючу систему, яка вже у дві тисячі двадцять сьомому році дозволить нам говорити про повну інфраструктурну єдність з Європейським Союзом.
І зараз ми підходимо до найважливішого висновку. Щоб першими побачити, як ця нова техніка вийде на випробувальні рейси, та дізнатися про наступні етапи будівництва, тисніть кнопку підписки на «Сліди будівництва» та ставте лайк цьому відео.